На Прикарпатті завершується кампанія зі збору ранніх зернових та зернобобових культур. Триває і підготовка до осінньо-польових робіт та посіву озимих рослинних культур. Перші підсумки підводили на виїзній колегії Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації в Коломийському та Косівському районах області.
На сьогодні, кажуть у департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації, зібрано близько 93% врожаю з усіх засіяних ранніми культурами площ. Житниця Прикарпаття, як називають Городенківський район, дала близько чверті із загального врожаю ранніх зернових, а це понад 100 тисяч тонн. Дуже добру врожайність цих культур цьогоріч показали Рогатинський, Снятинський та Калуський райони.
Маємо досить непоганий урожай. Вже зібрано 430 тисяч гектарів зерна. Урожайність при цьому склала 47 центнерів з гектара. Це на рівні минулого року. І десь хочу підкреслити те, що в цьому році посіяно на 8 тисяч гектарів більше кукурудзи, тобто в цілому збір зерна очікується набагато більшим, ніж був в минулому році.
Проте жнива ще тривають, та й попри досить непоганий результат, частину посівів ранніх зернових культур на Прикарпатті таки знищила негода.
Жнива пройшли добре, але поряд з тим ми мали місце локальних такої непогоди, локальних градобоїв. І це було і в Надвірнянському, Рожнятівському, Рогатинському районі, в Тлумацькому районі. За 15 хвилин град повністю знищив 400 гектарів озимого ріпаку, завдавши шкоди господарству на 15 мільйонів. Крім того, були випадки і пожеж, такі випадки були в нас і в Снятинському районі, в Калуському районі.
Уже зібраний врожай приймають місцеві елеватори. За кілька останніх років на Івано-Франківщині здали в експлуатацію 4 нових елеватори. Продовольчого зерна в області зібрали достатньо для власного споживання, кажуть в департаменті агропромислового розвитку ОДА. В області пробують вирощувати й нові культури, зокрема коріандр. Також відновлюють льонарство. Цьогоріч посіяли 1000 гектарів олійного льону.